Практично половина обласного автопарку швидких експлуатується понад 10 років. Зношені машини, застаріле обладнання. Тож 39 сучасних французьких автомобілів стали справжнім святом для медиків краю. Кардіограф, дефібрилятор, глюкометр, дихальна апаратура, відсмоктувачі рідин, прилади для дозування та підігріву лікарських засобів. Це ще не повний перелік обладнання сучасної карети швидкої допомоги, тож і вартість відповідна – 650 тисяч гривень.
Вони будуть служити на благо області, скажімо так, щоб люди могли швидше отримувати допомогу в селах, я думаю, в містах, щоб доїжджали швидше медичні працівники до людей похилого віку і рятували наших громадян, скажімо, в екстрених ситуаціях.
Пан Олександр працюватиме на новенькій кареті швидкої допомоги. Розповідає, що ці автомобілі ідеально підходять для транспортування та надання допомоги дорослим та дітям. Каже, порівняти цю красуню зі старенькою газеллю не повертається язик.
Тут удобство для фельдшерів є і для цілої бригади, коли роблять, потрібно і лікарю тут бути, і фельдшерам. Ми поверхносно так знаємо, що де знаходиться. От. А вже коли машини отримують номера, тоді фірма пришле інструкторів і розкаже нам, як користуватися цією апаратурою, яка тут начинена вона.
Втім, виїжджатимуть французькі карети швидкої до хворих ще не скоро. Потрібно отримати відповідні дозволи та страхові документи. Також зареєструвати автівки в ДАІ. Якщо кошти відшкодують, то новенькі «Пежо» виїдуть до хворих вже через 2 місяці. Посприяти цьому пообіцяв голова Хмельницької облдержадміністрації.
Потрібно в межах 60, 67 тисяч гривень. Зараз буде дано доручення і Департаменту охорони здоров'я, і Департаменту фінансів винайти ці кошти і забезпечити, тому що такі автомобілі вони повинні якнайшвидше надавати допомогу нашим людям.
Втім, це не останнє поповнення Хмельницького автопарку швидких. Протягом місяця місцеві медики отримають ще 6 сучасних реанімобілів.
Це автомобілі, так скажемо, самого високого класу. Це апаратура там, в принципі, майже та ж сама, тільки вищого класу. Автомобілі будуть працювати по всій області, там, де вони зможуть працювати, там, де є елементарне асфальтоване покриття, де вони зможуть їхати і де вони зможуть експлуатуватися.
Медики наголошують, що коли автівки все ж виїдуть на чергування, то неодмінно врятують не одне людське життя.